Брати і сестри, впродовж служіння продовжуємо роздуми над Божим Словом. І за основу роздумів будемо читати з Євангелія від Луки, 16 розділа, тривалий відрізок, і трошки будемо мати над ним роздуми. З Євангелія Луки, 16 розділ з першого вірша. «Сказав же і учням своїм: один чоловік був багатий, мав домоправителя, на якого було донесено йому, що він марнує майно його. І, покликавши його, сказав йому: що це я чую про тебе? Дай звіт в управлінні твоєму, бо ти не можеш більше управляти. Тоді домоправитель сказав сам собі: що мені робити? Господар мій відбирає в мене управління. Копати не можу, а просити соромлюсь. Знаю, що зроблю, щоб прийняли мене в доми свої, коли буду усунений від управління домом. І, покликавши кожного з боржників господаря свого, він питає першого: скільки ти винен господарю моєму? Той відповів: 100 мір оливи, і сказав йому: візьми розписку твою і сідай, та скоріш пиши 50. Потім запитав другого: а ти скільки винен? Той відповів: 100 мір пшениці. І сказав йому: візьми розписку твою і пиши 80. І господар похвалив управителя невірного, що здогадливо вчинив, бо сини світу цього здогадливіші від синів світла в роді своїм. І я кажу вам, здобувайте собі друзів багатством неправедним, щоб вони, коли його не стане, прийняли вас у вічні оселі. Вірний у малому і у великому вірний, а невірний у малому, невірний і у великому. Отже, коли ви в неправедному багатстві не були вірні, хто ж тоді вам довірить істини? І якщо не були вірні в чужому, хто вам дасть ваше? Друзі, отже, таку притчу пропонує нам Ісус Христос на роздуми. І знаєте, коли справа стосується притч, <clears throat> буває декілька підходів. Ісус висловлює притчу для того, щоб пояснити якусь істину. І зазвичай в притчах, коли це алегоричні якісь приклади, Ісус Христос, Він сам викладає сенс. Буває, знаєте, такий підхід, що теж люди читають притчу і починають, наприклад, зараз будемо з вами роздумовувати, а хто такий домоправитель? Хто це, Ісус? Або хто такий цей господар? І можемо про це подумати, так? І це теж цікаво, це теж варто займатися це роздуми над Божим Словом, можна проводити аналогії, так, і теж може бути корисним. Але я би хотів звернути увагу на висновки, які робить Ісус Христос на прикладі цієї притчі. 9 вірш. «І я кажу вам, здобувайте собі друзів багатством неправедним, щоб вони, коли його не стане, прийняли вас у вічній оселі. Вірний у малому і у великому вірний, а невірний у малому, невірний у великому. Отже, коли ви в неправедному багатстві не були вірні, хто ж тоді вам довірить істини? І якщо не були вірні в чужому, хто дасть вам ваше. <clears throat> Ось, друзі, що говорить Ісус Христос, який виводить з цього сенс. Але перед тим, як ми дійдемо до сенсу, хотілося б ще раз обговорити цю притчу коротко. Так от, був господар, і в нього є якесь майно. І в нього є найманий працівник, скажімо так, є домоправитель, якому він довірив керувати його майном. Але прийшов такий час, коли домоправитель, коли господар, він дізнається, що цей управитель робить щось неправильно. Він закликає його, каже: дай мені звіт. Я тобі довірив певну кількість майна, я тобі довірив певну міру управління, дай мені звіт, бо я чую про тебе, що ти невірно цим розпоряджаєшся. Він зрозумів, це була правда. Він думає, що мені робити? Я зараз даю звіт, звіт же ж покаже, що я не так робив, тут нема ситуації. Він точно мене виженуть. Але ще є певний час, на протязі якого зберігаються його повноваження. І він думає наперед, що мені робити далі, коли мене виженуть. Адже коли я в домі свого господаря, в мене все нормально. Я працюю собі роботу, я управляю цим майном, і мені добре від цього. А зараз мене виженуть, і що далі? І він сидить, думає, поки в нього є час, поки є ці повноваження. І він кличе людей, які були винні його господарю певні кошти, і починає списувати їм борги ці. Хитро, правда? Ага, я сьогодні йому 50 мір цих спишу, завтра мене виженуть, і він буде мій друг. Правда? Одного, другого кличе, і потім, коли дає господарю, так розумію, звіт, так, ну це все притча, такий приклад, господар дивиться, знаєте, в нього майна багато. Він каже, похвалив його. А за що похвалив, не розумію. За те, що борги списав? Ні, він кмітливо, хитро вчинив, поки в нього був час, він використав це для того, щоб забезпечити собі далі друзів мати, так? Друзі, але я би хотів більше звернути увагу, ми ще повернемось до цього, <clears throat> з 9 вірша. Тут принцип «здобувайте собі друзів багатством неправедним». Ця історія, вона розказує, що чоловік, він використав те, що в нього було, ті ресурси на проміжку того часу, щоб здобути собі друзів. І тут, знаєте, одразу Ісус приводить два багатства. Багатство неправедне і багатство праведне. І от хотілося б звернути увагу на це багатство неправедне. Тому що ми розуміємо взагалі, да, що таке багатство. І на сьогоднішній день це дуже актуальна тема, особливо для молодих людей, хто починає свій шлях, хто стоїть на шляху, коли потрібно починати забезпечувати свої потреби. І більше того, сьогодні більшість мріє, що він буде багатою людиною, успішною. Це нормально, коли людина щось вона рухається, коли щось її мотивує працювати. І сьогодні це як ніколи доступно. Сьогодні людина в 21 столітті може, не виходячи з дому, здобути великі статки. Завдяки там інтернету, технологіям і іншим. Вона може прийти буквально якась геніальна ідея і якийсь придумати унікальний стаканчик і запатентувати це і бути мільйонером на наступний день.
Умовно, так? Сьогодні це можливо. І знаєте, цей ласий шматок, він висить в повітрі, і люди захоплюються цим, цією перспективою. Адже колись і думати про таке неможливо було. І це багатство, воно сьогодні, це ціла культура. Це ціла культура є, в якій є ряд книг, в якій є ряд філософій, в якій є безліч інструментів. Хтось, знаєте, хтось на цьому заробляє просто на тому, що є люди, які хочуть цього досягнути. Ви пам'ятаєте цю історію, що один чоловік, приїжджаючи в місто, зробив таку рекламу, що я вам дам схему, де ви за $2 можете стати мільйонером. І продав там певну кількість квитків. І там прийшло дуже багато людей, і якраз квитків продали на 1 мільйон. І коли ці всі люди зібралися в зал, він сказав: ось дивіться схема. Я продав мільйон квитків, я мільйонер, схема працює, користуйтеся. Класно, да? Він собі заробив і все, да, далі. І це все працює, це все культура. І це десь нормально, я трошки не про тому. Я хочу звернути увагу, що Ісус Христос називає це багатство, або називає це здобувайте багатство неправедним і вірний у малому, друзі. Він каже, що бути вірним, оце вірність, я хотів би трошки з нею пороздумовувати, що це багатство Ісус Христос його називає малим. Це багатство Він називає малим. Він каже, що проводить приклад, що є багатство, що є мале, є велике. І що якщо ти вірний в малому, ти вірний і в великому. І якраз багатство земне, він каже, що це багатство мале, що це багатство неправедне. І воно дійсно, друзі, чому він називає його неправедним? Адже дійсно багатство, воно сьогодні відкриває певний ключ, певні можливості для багатьох людей. Наприклад, скільки проблем ми могли б вирішити тільки тому, що ми були б багаті. Уявіть собі. От вам ні з того, ні з сього сьогодні кажуть, що більше грошей для вас не проблема. Все, вирішуйте інші якісь питання, а повністю ваші всі потреби матеріальні сьогодні забезпечені. Друзі, в кого яка би частина часу звільнилася, скажіть, будь ласка? Як ви думаєте? 50, 60, 20, в кого як? 40 робочих годин в тиждень. І не тільки, да? І не тільки, тому що не прийшлось би вирішувати і побутові проблеми. Ну, наприклад, з їжею. Є багатство, готова їжа, привезуть додому. Згоден? Не потрібно було питання там з ремонтом щось підкрутити. Є гроші, позвонив, приїхали, зробили. І безліч, безліч. І просто би було багато-багато часу, якби це робили. І люди, в принципі, до цього рухаються для того, щоб забезпечити свої потреби. Це, Ісус каже, це мале, але, друзі, ми настільки на нього витрачаємо. Наприклад, в нас це не зовсім аналогія, що це мале багатство. Тому що потрібно забезпечити свої першочергові потреби, потрібно заробити на хліб. І як ти про це можеш не думати? І це нормально.
І ти рухаєшся, заробляєш. Потрібно забезпечити дітей, якщо є, так? Потрібно забезпечити лікування. Потрібно багато що. І ми більшість часу свого витрачаємо на те, щоб забезпечувати ці потреби. І якщо в нас забезпечені базові потреби, якщо ми маємо їсти, якщо ми маємо здоров'я відносне, то ми вже можемо подумати про духовні потреби, ну, такі як відпочинок, чи хобі, чи задоволення. І, в принципі, рух до цього багатства – це рух до того, щоб бути забезпеченим, а внаслідку, друзі, ми зрозуміємо, що всі шукають щастя. І вони рухаються за цим, тому що вони розуміють, що чим більше буде це, чим більше буде забезпечено, тим я буду щасливий. І ця культура вся будується на тому, що є певна кількість людей, там 2% в середньому від населення, які реально багаті. Це багаті, коли взагалі про гроші не треба думати, вони думають там про інші речі. І дивлячись на них, так, ти відповідно розумієш, що в них нема цих питань. Йому не потрібно завтра вставати, думати, там, одягнутися, чи там школа, чи там ще якісь питання. Да? Йому не потрібно про це переживати і забезпечувати. І, звісно, ми би теж так хотіли, друзі, відверто. Я би теж не хотів би думати про гроші, як забезпечити, де робота, де краща робота, де гірша, як там воно буде. Це все, з чим ми живемо. Але, друзі, Ісус дає оцінку цьому, що це мале. Коли Він каже вірний в малому, Він каже вірний в оцьому. В наших оцих фінансових питаннях. Я хочу це відділити. Тут конкретно на притчі от фінансова сторона, але забезпечення оцих потреб. Він переживав, а що буде далі зі мною? Управитель цей. І йому потрібно було якось вирішити оце питання, за що я буду далі жити. І він це вирішував. І тут, друзі, господар навіть його хвалить. Він хвалить за те, що він смикнув, він зрозумів, як викрутитися з цієї ситуації. Як собі він здобуває друзів. І навіть більше того, Ісус закликає, щоб цим набувати друзів. Друзі, ще одне. Чому це багатство неправедне? Навіть якщо його здобувши, от будемо розмірковувати, ми здобули це багатство. Ми всі з вами багаті люди. Нам не потрібно думати за хліб, за все. Що далі, друзі? Брат Славік одразу, як то кажуть, в корінь. А всі помремо. Так, останній приклад там про Рокфеллерів, там 6 разів пересадку серця йому робили. Все одно помер. Де праведність? Якщо ти це все навіть досягнеш, ти покладеш на вівтар 20, 30, 40 років свого життя, принесеш жертву заради цього. І ти будеш від цього насолоджуватись, ти, можливо, і досягнеш своїх цілей, і тобі буде, ну, вибачте таке слово, в кайф від цього. Ти будеш жити, насолоджуючись, не переживаючи за гроші. Але як би не було добре, навіть якщо ти не будеш звертати увагу на ті заклики совісті, коли Бог буде тебе говорити, все одно це все закінчиться, і це неправедно.
Це неправедно. Але разом з цим Ісус закликає будувати до цього правильне відношення. І коли Він виводить висновок цієї притчі, Він каже, що здобувайте собі друзів цим багатством. Чому? Тому що вірний в малому, вірний в великому. Він каже, отже, коли ви в неправедному багатстві не були вірні, хто ж довірить вам істини? Якщо не були вірні в чужому, хто вам дасть ваше? Отже, друзі, підсумовуючи першу цю вступ, не вступ, точніше, першу частину, хочу повторитися, що є два багатства. Є неправедне і праведне. І якщо ми розуміємо, в чому проблема полягає неправедного багатства, багатства грошового, і нам потрібно рухатись до багатства праведного, якогось більшого, то як до нього рухатись? Якщо ми говоримо, що багатство неправедне, воно, якщо і дає якесь задоволення, якщо ми цього і досягнемо, воно і короткочасне, то багатство неправедне, воно повинно абсолютно праведне, вибачаюсь, воно повинно абсолютно відрізнятися від цього. І він закликає, що потрібно якось правильно з цим неправедним багатством керувати. А що значить правильно? Як значить правильно? Як значить правильно, друзі? І тут принцип, закладений в 10 вірші, він написаний, що я його озвучив так, що від малого до великого. Ісус нам дає це життя, Він поміщає нас в ці обставини і дає нам в управління певні речі. Це не обов'язково багатство. У нас безліч ресурсів, так? І найосновніший ресурс, який є в людського життя, це час. Це є час. І Він поміщає нас все, дає нам час, дає цей основний ресурс. І далі Він каже, дає інструкцію, що ось в тебе є цей ресурс, і ти його використовуй на те, щоб собі здобувати друзів. Щоб собі здобувати друзів. І він каже, що якщо ти будеш вірний в цьому малому, в тому, що в тебе є, в тому, що тобі наділив Бог, якщо ти покажеш цьому вірність, то ти будеш вірний в великому. А велике – це вже небесне царство. Якщо ми говоримо за праведне багатство, друзі, це багатство те, яке пропонує Ісус Христос. Коли ми говоримо, що ми в досяганні свого щастя хочемо бути щасливі, то нам заважає безліч речей. Наприклад, хвороби заважають нам бути щасливими. Можливо, нам і не потрібно того багатства, можливо, нам і не потрібно тих грошей, того всього. Я би готовий ходити собі спокійно на роботу, мати гарні відносини зі своїми рідними, близькими, друзями. І цього було б достатньо, якби не хвороба. Наприклад. І де б ми не взяли в цьому всьому колі, знаєте, немає такої інструкції, яка би от на цій землі привела би без Бога до щастя. Десь щось ми впремося, десь щось нам буде заважати. Ніяк. Але якщо правильно живучи, правильно використовуючи ці ресурси, від малого до великого ми можемо набути царства праведного.
Ми можемо дійти до того, тут ще на землі, будучи зрозуміти цю цінність і дійти до царства праведного, де вже не буде проблем зі здоров'ям. Якщо в неправедному царстві дуже потрібно багато факторів, щоб все було добре. Дуже потрібно багато факторів. Наприклад, обставини і час. То, що казав брат Ілля, да, сьогодні ми говорили. Якщо в тебе ніби все є, ти досягнув, але ти не в правильному місці, або ти не можеш цим користуватися, так? Якщо в тебе ніби все є, але ти потрапив в якусь гарячу точку, навіть був на відпочинку, як, наприклад, Ізраїль теж вважається гаряча точка. Полетів в Ізраїль на екскурсію і потрапив в район, де бойові дії. І в тебе ніби вже все було, ти готовий це був використовувати, але обставини і час, і місце, вони не дають тобі цього зробити. Розумієте? А коли ми говоримо про багатство праведне, коли ти приходиш в багатство праведне, коли ти з Богом, тебе ця складова теж віднімається. Тому що ти усвідомлюєш, що те, де ти є, якщо ти з Богом, якщо ти в цьому царстві, то це Божа воля. І ти починаєш думати не те, як звідти вибратись, а те, як там поводитись. Розумієте, і багато таких складових, вони віднімаються в цьому праведному багатстві. Якщо ми говоримо, що ми певний ряд питань можемо перекрити через гроші, то такі чинники ми не можемо перекрити. Обставини, там, смерті, хвороби і так далі. А в царстві праведному ми можемо це перекрити. Бог це перекриває сам. Але, друзі, оцей принцип я би хотів ще раз наголосити, що ці ресурси, які дає Бог, це неправедне багатство, яке ми можемо користуватися. Його потрібно правильно використовувати для того, щоб це переросло в більше, від малого до великого. Вірний в малому, будеш вірний з тим, що Бог тобі дає тут, мале, що є, твій час, твої сили, твій вільний час особливо, коли в тебе є можливість поспілкуватися з Богом, комусь допомогти, десь якось проявити своє бажання до Бога. Як ти його використовуєш? І якщо використовуєш його правильно, це переростає з малого до великого. Бог починає працювати в твоєму житті, Бог починає довіряти тобі більше. Через тебе відкриваються, можливо, джерела для інших людей. І хотілося б, знаєте, щоб Бог допоміг нам в цьому. Адже так часто є така, знаєте, марнота, я би сказав, коли оці речі відокремлюються. Коли відокремлюються речі, отже, матеріальне – це матеріальне, а духовне – це духовне. Коли починається проявлятись духовне зовсім в речах якихось ілюзорних. Розумієте, наприклад, моя духовність – це там мій зовнішній вигляд. Зовнішній вигляд – це важливо, але це не є духовність. Погодьтеся, можна вдітися як хочеш. Це не буде означати, що ти духовна людина. Згодні з цим чи ні?
Да, це не є основний або, як ти кажеш, аргументований? А, гарантований, да. І можна, знаєте, відокремити ці речі і сказати, що духовне – це духовне, матеріальне – це матеріальне. Тобто я в цьому світі живу, як всі, я заробляю ці гроші, я їх витрачаю, в мене вільний час. А духовне – це прийти в церкву, помолитися, гарно помолитися, гарно вдягнутися, пристойно себе вести – це духовне, а матеріальне – це матеріальне. Але якраз тут, друзі, Господь показує, далі Він звертається, тут дуже цікавий розділ, він великий, аж це весь розділ про цю тему. І він далі звертається до фарисеїв, які любили срібло, і він їм вказує на цю проблему, що це не так. Що твоє матеріальне, твоє відношення до нього, воно має бути правильне. Ти маєш по духу відноситись з цим матеріальним. І більше того, він каже, що використовуйте це для того, щоб набувати друзів. Адже вся філософія, або частина філософії християнства, вона, можливо, і більша частина, вона направлена на свого брата, на свого ближнього, один на одного, на людину. Тобто відношення один до одного. І якщо ці ресурси ми будемо використовувати для того, щоб збудовувати один одного, щоб здобувати собі друзів, то ми будемо рухатись від малого до великого. Ми будемо рухатись до того нетлінного багатства Божої благодаті, яке приготовлено для всіх. Воно не безкоштовне, друзі, за нього заплачено. Ісус заплатив за це дорогу ціну. І Він закликає нас рухатись до цього. Тому хотілося б, друзі, щоб ми разом з вами рухались по цьому шляху, і щоб ми були вірні в тому управлінні, яке дав нам Господь, в тому малому, в тому невірному, для того, щоб це стало інструментом, щоб надбати нетлінне, друзі, надбати багатство, яке не страшно йому, ні, там написано, ні крадії, ні золото, нічого. І останню думку, друзі, хотів сказати, це заклики, які говорить Ісус Христос, коли Він проголошував Нагорну проповідь, то Він прямо і говорив про ці речі так, як є. Каже, якщо в тебе просить хтось сорочку чи верхній одяг, віддай йому й сорочку. Якщо хтось тебе закликає з ним йти одну дорогу, пройди з ним дві. Так? І воно завжди буде торкатися матеріальних речей. І нам потрібно правильно до цього відноситися, щоб Бог нам допоміг виховати правильне відношення до цього, і щоб ми могли в цьому рости, наближаючись до Божого Царства. І ще, друзі, от на цьому прикладу потрібно пам'ятати, що є короткий час. Дуже важливо пам'ятати, що є короткий час. Подібно цьому дому управителю, він йому сказав, що дай звіт. І був короткий час, на протязі якого йому потрібно було зробити якесь рішення. І подібно наше життя. Ми не знаємо, коли закінчиться це управління цими ресурсами, яке дав Бог. Бог дав час нам і дав ресурси, і дав інструкцію, але не сказав, коли це все закінчиться. Тому хай би Бог допоміг нам поспішити з цим рішенням і зробити правильно його. Амінь. Помолимось.